На жаль, але війна в Україні — це не єдиний військовий збройний конфлікт, який ми з вами вже переживали на своєму віку. Ми вже бачили кілька воєн або бачили кілька, скажімо, таких конфліктів, які могли перерости у війну, або не переросли, або переросли. Ми з вами знаємо і про Афганістан, і про Сірію, і про Лівію, про дуже-дуже багатьох учасників цих воєн. І люди воюють. Власне, видання Times of Ukraine проаналізувало, зсилаючись на Політико, проаналізувало, а які війни ще можуть спалахнути протягом наступних 5 років. І так, перше — це Індія і Пакистан. Обидві країни мають багато ядерки. Їхній спір — це території та внутрішня політика. Ну, Індія і Пакистан воюють давно, обстрілюють одне одного. Інколи це дуже дивно. Нещодавно відбувся такий бій між, скажімо, повітряний бій, в результаті якого жоден літак жодної країни не перелетів в сусідню країну. Ніхто не загинув, але так постріляли одне в одного славно. Далі, Китай, Тайвань. Їхній потенційний конфлікт покаже, хто стане лідером 21 століття – США чи Китай. Чи підтримуватимуть все-таки Штати Тайвань, питання відкрите. Тобто, ви бачите, тут вже проникає логіка воєн. А коли ми говоримо про Китай і Тайвань, одразу виникає ще одна країна – США. Питання, чому? А чому отак дві країни, а поряд тінь третьої країни Сполучених Штатів Америки? Невже війни відбуваються тому, що хтось за ними стоїть? Невже? Ну, це була іронія. Далі, Російська Федерація, Балтія. Путін може захотіти повернути історичні території і перевірити НАТО і Європу на міцність. Це дійсно можливо. І якщо Путін відчує Європу слабку, Європу, яка розділену, і Європу, яка, ну, власне, не здатна себе захищати, Путін може зважитись на цей крок. Не впевнений, що Сполучені Штати Америки будуть захищати країни Балтії. Причому, зверніть увагу, Політико виділяє Балтію, країни Балтії окремо. Тобто не говорять, що країни-члени Європейського Союзу, Литва, Латвія, Естонія. Ні. Виділяють Балтію в окремий діапазон, в окремі країни. Вже говорять країни Балтії. Мені важко передбачити, як будуть рухатися події, якщо Російська Федерація нападе на Литву, Латвію, Естонію. Ну, можливо, розпочне з Латвії. Але я впевнений, що Сполучені Штати Америки воювати ядерним арсеналом не будуть.
Я думаю, що ні Франція, ні Німеччина прямо воювати проти Російської Федерації теж не будуть. А як вони це будуть робити? Спільного кордону немає. Ну, можуть напасти умовно з території Польщі, але куди? На Білорусь. І отут величезне питання. Тобто Російська Федерація фактично може, напавши на країни Балтії, відгородити себе від країн НАТО і від Європи, а утворити буферну зону або взагалі поєднатись з Калінінградською областю через країни Балтії. І тоді вуаля, Російська імперія може бути ну, реально від Тихого океану до Балтійського моря включно. І це суттєвий виклик. Я не знаю, чи в Литві, Латвії, Естонії приймають цей виклик серйозно, але загроза існує. І країни Балтії дійсно під великою небезпекою. Власне, цим я пояснюю активність політиків Литви і Латвії, зокрема, в війні в Україні. Більшість із них все ж таки схиляються до того, що війна має тривати, і вони будуть допомагати Україні боротися. При цьому, як тільки стає питання миру, перемир'я, то для них це виклик, для них це проблема. І вони одразу, не соромлячись, критикують українську владу, в тому числі і Зеленського, що він іде на ці кроки. Чому так? Ну, як на мене, то відповідь проста. Країни Балтії розуміють, поки війна в Україні триває, їм загрози менше. А ось відсутність війни в Україні може дійсно передислокувати російську армію, російські війська на наступ на країни Балтії. Далі, наступне – це Індія і Китай. Їхній кордон напружений, обидві країни уразливі. Немає ні механізмів стримування, ні договорів, що робить конфлікт дуже ймовірним. Ну, отут я б все ж таки <clears throat> не був таким занадто песимістичним. Індія і Китай, як дві країни, які мають мільярдне населення, я поки що не схильний вірити в те, що вони готові до прямих військових конфліктів, особливо в той момент, коли обидві країни набирають обертів і розвиваються. Можливо, Індію і Китай зіштовхнуть якісь інші країни, і Індія і Китай розпочнуть активні бойові дії. Проте я не вірю, що навіть після початку ці бойові дії будуть надто тривалими. Ну і Корейський півострів. У Північній Кореї економічна і гуманітарна криза, ключовий важіль впливу в Кім Чен Ина ядерка. Слабкість його режиму може призвести до непередбачуваних дій. Ну, це, знаєте, скоріше схоже на пропаганду якусь західного світу, ніж на реалії про Кім Чен Ина і про Корейський півострів.
Намагаються вони втримувати баланс і давно. Я далекий від думки про те, що КНДР буде нападати на іншу Корею. Все ж таки багато викликів, і КНДР навпаки намагається тримати закрите суспільство. Війна – це завжди відкритий простір, війна – це завжди простір для того, щоб громадяни полишили країну. Ну, а в КНДР за цим слідкують дуже і дуже наполегливо. Тому я не вірю в цю війну. Хоча, звісно, простір для початку війни існує. Що ви думаєте щодо потенційних воєн? Напишіть в коментарях, будь ласка, і яка війна видається вам максимально можливою. Бережіть себе і слідкуйте за тим, що ви говорите, як ви говорите, як ви себе поводите, бо завжди війни великі починаються з маленьких непорозумінь, маленьких непомітних непорозумінь, коли ніхто не хоче йти на компроміси, ситуація загострюється, і потім люди між собою сваряться, воюють, ненавидять одне одного, приховують щось одне від одного. І це ніколи нічим хорошим не завершується. Ми, на жаль, не вміємо тримати баланс, ми не вміємо довіряти, ми хочемо одне одного обманювати. Для нас завжди, завжди є простір для зверхності. І це велика проблема. Це велика, насправді, проблема. Будемо сподіватися, що здоровий глузд все ж таки буде домінувати. Будемо сподіватися. Але це лише фантазії. Люди все одно воюють.